Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Як ви вже здогадалися, сьогодні у нас будуть сліпі затести з моєю сестрою Маріною.
Всім привіт!
А, випала така нагода, і я, звичайно, скористалася цією можливістю і взяла з собою декілька відливантів. Тут не буде повноцінних флаконів. Я думаю, буде цікаво, тому що деякі з цих відливантів я сама вже м, погано пам'ятаю. Не всі, але деякі. Тим буде цікавіше порознюхувати нам обидвом. Маріна не буде відвертатися, тому що, як я вже сказала, сьогодні тільки відливанти. І давайте розпочинати. Так, що мені взяти першим?
Мені вже цікаво.
Давай візьмемо ось це. Я буду намагатися спочатку брати щось таке більш полегше, як мені здається, да, на мою думку. А картинки для вас я буду вставляти, напевно, тут. Ви побачите флакон, побачите, можливо, піраміду. Не подобається тобі, бачу по твоєму виразу обличчя, щось не то, да?
Ну, такий якийсь різкий, мені здається, зразу.
Різкий, а чимось, поки не знаєш, чим тобі пахне.
М-м.
А чоловічий, жіночий?
Ну,
Дешевий, бюджетний.
більш жіночий, мені здається, хоча могли би, да.
Більш жіночий. Чоловіки могли б носити. Угу.
Ну, хай буде дороге.
Дороге, ну тобі не подобається, сама би ти не носила.
Ну, воно таке цікаве, якесь таке, щось в ньому є така ізюминка, я не можу зрозуміти. Ну, приємний такий. Не знаю, чи він пахне щось таке.
Мені він свіж... Ні, не свіжий, він солодкий.
Да, солодкий однозначно.
Я його, цей сама аромат дуже-дуже давно не брала, це від Левант. Це Valentina Pink від бренду Valentino. Дуже такий гарний флакончик. І в мене є два аромати з цієї лінійки, але конкретно цього немає, тому що якось я його забракувала теж. Він мені здався ну, таким простуватим. Тут троянду я відчуваю, якусь солодкість, ніби, ніби, ніби цукерковість, але, як ти кажеш, тут є, можливо, якась родзинка, щось таке ледь терпкувате, не знаю.
Солодкий. Угу. Угу.
Да? Ну, таке собі, тобі не очень. Ми будемо ставити отак, щоб потім ми до них повернулись, да?
То він не дорогий, да? Чи дорогий Валентіно?
Ні, він, ну, досить дорогий, а зараз я не знаю, чи конкретно цей знятий аромат, але я знаю, що е, деякі аромати з цієї лінійки зняті, тому, ну, не дешеві. Я думаю, тисячі три, напевно.
А цікаво, чому знімають аромати?
Ну, я думаю, це не рентабельно для них. Вони просто або не заходять, або якщо заходять, тому що ми з вами знаємо, скільки класних реально ароматів зняли. Я думаю, це просто не рентабельно в тому плані, що якщо там Іфра, можливо, забороняє чергові якісь там компоненти, можливо, зростає вартість виготовлення цього парфуму, я так думаю.
Угу.
І тому нерентабельно більше їх випускати. Хоча, можливо, я помиляюсь. Що?
Не подобається теж.
Не подобається, да?
Той не подобається солодкістю, а цей якась м'ята.
М'ята. Така свіжість? Свіжість, значить,
Свіже, воно ж ух, в носі аж затерпає.
чоловіче? Носі затерпає. <laughs>
Щось таке.
Цей аромат, до речі, схожий на перли Лалік. Чимось схожий, ну як чимось, пачулі схожі.
Якимось чаєм зеленим.
Чай.
Щось таке, да. М'ята, щось отаке, якісь трави якісь такі.
Це пачулі насправді. Вони тут дуже такі зелені, ледь земляні.
Угу. Да, да, от
Чуєш такий, такий земляний відтінок? Тут є троянда. І багато хто каже, що це така троянда в чоловічу сторону. Ну тут є паралель з перлами від Лалік, а якщо ви маєте перли від Лалік, то ви, напевно, знаєте, що це той аромат, який збирає антикомпліменти. Як правило, людям в шлейфі цей аромат не подобається. Перли від Лалік я маю на увазі. Цей цікавіший, як на мене. Мені він дуже подобається. Це Hermann від Ельдо. Робив його Квентін Біш, як всі вже знають.
якийсь ладан мені трошки вже віддає.
Да, да, тут є таке, я не пам'ятаю, чи тут є лабданум, чи ладан, я думаю, можливо, лабданум. Це така квітка, яка пахне так дивно.
Таке, як православні церкви.
Да? Ну, значить, тут щось таке, я не пам'ятаю.
<laughs>
Ви будете самі бачити піраміду. Але мені подобається такий аромат, я б його з задоволенням носила, але е, всі би фукали, коротше.
Я теж фу.
Так, окей, їдемо далі, візьмемо вот это. Цей аромат я давно вже не наносила, не, не пам'ятаю його.
Від того в носі ще.
Да. Затерпло, да, як ти сказала?
Да, затепло.
<laughs> Затерпло в носі. Хорошо.
Оце більш мені подобається.
Подобається. Як ти думаєш, він дорогий чи дешевий?
Поки що. Цей дорогий.
Дорогий.
<laughs>
Чоловічий чи жіночий переважно стіл?
Ну, і чоловікам підійде, бо він не, не солодкий.
Угу. Унісекс. Угу. Не солодкий.
Не солодкий. М, якась тут смоли.
Угу.
Є точно смоли, шкіра, можливо.
Угу.
Ну, такі мені хороші. Мені такі от запахи подобаються.
Подобається.
Да.
Він такий гоструватий зараз на цьому ватному диску. Мені здається, що на моїй шкірі він більш м'якше розкривається, більш солодше. Але тут гостринки багато, да?
Тому я й кажу, що чоловіку підійде.
Така, така смолянистість справді є. Це Grand Soir від Кюркджана. Аромат дорогий, я би навіть сказала, дуже дорогий.
Я вгадала?
Е, на нього є багато аналогів, але ви знаєте, от я зараз нюхаю і сказати прям, м- згадати, або навіть сказати з тих ароматів, які я знаю, якийсь дюп на нього, ну от справді копію, я, напевно, не скажу. Він в одному ключі з чимось там, да?
Хороший.
Але, але ні, він, він, він унікальний. От зараз ти сказала смола, і я дуже гарно це відчуваю, і якусь таку гостринку, треба його розносити. Сьогодні, до речі, так у нас мряка така сиро, і він якраз впишеться хорошо.
Да, туман це його тема.
Окей, і далі. Тихо. Наступний аромат я візьму ось такий.
Я виділю, що це поки перше місце.
Перше місце у нас поки що займає Grand Soir від Кюркджана. Наступний я хочу понюхати, потім тобі дати.
Мені щось в рота попало аж на язик, а, а так нічого не відчуваю носом.
Спиртяк якийсь такий.
Спиртяком, да? Да, це дуже дивно, тому що насправді аромат не так.
Якийсь вишня в шоколаді з цим, з коньячком.
Да? Ти чуєш вишню в шоколаді? Чуєш вишневість деяку, да?
Да, да.
Mm.
В алкоголі щось таке.
А ну-ка, дай-ка. Mm. Темний такий шоколад, да?
Да, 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 да.
І така вишня. Ти знаєш, цей аромат, він м, мені нагадав колись кафе, кафе Шантант від Нобіль.
Ну, непоганий.
І я сказала, що в кафе Шантант там і є, це не просто я сказала, там є темна вишня.
Угу.
І там вона відчутна в базі. Це у нас аромат від Guerlain Cuir Beluga, белуж'я шкіра. Вона схожа чимось на кафе Шантант. І от ти кажеш тут, що тут є вишня. Я до цього цього не відчувала. Але тут справді отака от вишневість. Аромат насправді про ваніль. Дуже приємний парфум.
Ну, десь він є там.
Ну тобі так собі, да?
Ну, більш-менш.
Більш-менш.
Більш-менш нормально, да.
Але все рівно виграє поки що кіркджановська Grand Soir Амбра.
Поки що да.
Добре, давай ось це візьмемо, побачимо, що ти скажеш про нього. На пальці собі наприскала. Ну, цей аромат мені подобається, так що не страшно. Ні?
Ой, щось мені таке нагадує. Щось в дитинстві, не знаю що.
О, о, тому що це радянський доглядовий якийсь крем, ні?
А, можливо, бо щось таке в мами було, я не знаю, чи в папи.
Чи якась чи помада. Ну, напевно, мама, скоріше, правда?
Да, щось, от, да. От мені прямо раз і картинка з дитинства.
Угу. Він, до речі, здатен це зробити. Якщо у вас травма радянських помад, ну да, то цей аромат вам не сподобається. Він реально так пахне, але він не надто помадний. Самий помадний з усіх, які я знаю, в цьому ключі, там ірис фіалки, це Мулен Руж від Histoires de Parfums, там прям помада жирна. То це ні, тут більше косметичне щось.
Да, це не помада, це ну щось таке, даже не знаю. Да, щось старьо і не пойму чим.
Старьо, коротше, да? Того, що радянщина, да?
Ну, не бабушкою, а щось, не знаю, щось.
Ну, доглядовими засобами, правда?
Да, навірно.
Якісь крема, от це все, да? Ну, таке б ти не носила. Ти думаєш, воно дороге чи бюджетне?
Ні. Навірно, дороге.
Чоловіче чи жіноче?
Жіноче. Навірно, жіноче.
Це Lipstick Rose від Фредеріка Маля, це дороге і дуже дороге. І от е, люди зі сторони кажуть, що це ну старьо, ну, типа, аромат не актуальний, правда?
Ні.
От я теж думаю, знаєте, от в шлейфі він може людей повертати в дитинство. Тобто ти будеш проходити, а людина буде думати, о, запахло моєю бабусею. <laughs> Правда?
дев'яносто.
Да. Ну, щось таке. Ну, насправді мені дуже подобається Lipstick Rose взагалі. Фредерік Маль, але, але. Так, що далі ми візьмемо? Этот я взагалі не пам'ятаю. Давай візьмемо ось цей.
Цей аромат. Що ти скажеш про нього? У тебе ще живий ніс?
Так, ну ще від того спиртяка не відійшов, вишньового.
Вишньового від Cuir Beluga. Представляєте, він з таким спиртом запах.
Угу. Це вообще. Ой-ой. Мені подобається щось таке тільки що. Якась квіточка пішла в носа, не знаю яка.
Може, ромашка?
Може.
Але не сподобалось.
Якась квітка, ну не така, типу не гвоздіка, не роза, щось таке польове.
Угу, польова квітка. Ну, я все ж таки наполягаю, що це ромашка, чи ні?
Якась. Можливо, да. От.
Ти коли останній раз ромашки взагалі нюхала?
Літом. <laughs> Ну, таке якесь. Мені не подобається.
Не подобається.
М-м.
Це е, дороге чи дешеве?
Дороге.
<laughs> Чоловіче чи жіноче?
Жіноче.
Сама б ти не носила, звісно.
Ні.
Боже, це мій улюблений аромат. Це аромат, взагалі, моє, напевно, парфумерне я на даний період. Я закохалася одразу, тільки його понюхала, він дуже класний.
Ого.
Там є замша в базі, тут багато таких, знаєш, типа кисловатих, можливо, ягідок. Не чуєш ти щось таке, якась фруктовість?
Фрукти, фрукт є якийсь.
Є якийсь фрукт. Ромашка, оця, мені ця ромашка так подобається, вона одразу вгадується тут. На відміну від того ж Гуччі ромашка Гуччі, да? Я там взагалі не розумію той аромат, чи то ромашка, чи що то таке, чим воно пахне, непонятно. Тут одразу вгадується ромашка. Дуже гарний, шлейфовий. Обалденний аромат Сонце Джиди Стефаном Берлука. Дороге, дуже дороге. Окей, їдемо далі. Ну, давай візьмемо ось це. Це я погано пам'ятаю.
Це тобі хтось присилає від Леванти?
Да, ці від Леванти мені надсилали, ці від Леванти я деякі ношу, а деякі бережу. Не знаю для чого. Щоб просто насолодитись, типа як Lipstick Rose Frederic Malle. Це що? А ну дай я понюхаю. Не нравиться.
Щось таке непонятне.
Ох.
Ні, мені не подобається.
Не подобається. Окей, чим пахне хоча б?
Якимось бінтом.
Бінтом. <laughs> Пахне бінтом, ну це капець. Аромат?
Не можу, от, от це мені щось
Мені він зараз якийсь такий пудрий, я тут відчуваю альдегіди. Це аромат дорослий. Він дуже класний, він складний. Він дуже складний, але він класний. Думаєш, він дорогий чи дешевий?
дорогий.
Дорогий. Він дуже дорогий.
Ну,
Він прям дуже дорогий. І він прям дуже класний. Він такий для дорослої жінки, як на мене, такої статусної, правда?
ну так, для дорослої.
Ну, такий якийсь цікавий такий, звісно.
Ну, з часом він може якось, знаєш, по- по-іншому тут. Ну і знову ж таки, ми тестуємо все ж таки на ватних дисках, це таке собі удовольствие на шкірі зовсім по-іншому.
Ну, да.
Я, до речі, вчора, коли привезла декілька флаконів в мами, і Маріна з мамою там намагались поділитись, кому які флакони дістануться, і ті, які ти вподобала просто з короба, виявилося на сьогоднішній день, що ті їй вже не подобаються, а сподобались якраз ті, які з короба не сподобались, а на шкірі сподобались, розумієте?
Угу. Да. Да.
Тобто це, коротше, тобі не нравиться. Не нравиться.
А, мені милом пахне.
Да, тому що альдегіди, він такий, альдегіди таку дають чистоту. Да, ти права, тут є альдегіди.
Милом. Тому і не нравиться. Таке щось.
Так, да.
Пахнути вже вже пахнути, не милом, а якимось.
Ну, а що, таки, знаєш, от раніше це було мило Камей?
Да, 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 да. О! <laughs> Це камей точно.
Да? Ну, це ж навпаки приємно, краще пахнути милом, дорогим французьким милом, чим якимись потняками.
Ну.
Особливо, особливо влітку.
Ох.
А сьогодні прям ти в ударі. Що це я в ударі? Ну ти знаєш, я ці взяла від лаванди. Знаєш чого? То, що ці від лаванди, вони взагалі стояли в мене в окремому ось такому мішечку, це мої фаворити. <laughs> Що ви розумієте? Це ті, які я дуже люблю. Сюди я докинула ще там буквально дві штучки.
Плесенью пахне.
Плесень клас. Ну, плесень я люблю, коли пахне. Це кашмиран так пахне, та це пачулі так можуть пахнути. І я просто знала, що от ці всі мої фаворити, ти їх всі зафукаєш, тому що це тобі таке не подобається.
Сир оцей голубий з плесенью.
Сир
І стіни такі якісь.
запліснявілі.
Да.
Боже, я бажаю цей аромат. Як ти думаєш, він дорогий чи ні?
Конечно.
<laughs> Тут сьогодні все дороге, ну, без перебільшення. Так вже сталося, що я сюди взагалі нічого бюджетного не взяла. Ну, тому що ця поїздка така спонтанна була, що я просто взяла цей мішечок з моїми фаворитами і туди докинула ще просто два.
М.
Це французька шкіра від Мемо. По-перше, бренд дорогий. Ну, цей аромат тисяч сім, напевно, коштує. Мені він дуже подобається, я дуже хочу його офлаконити. Ну, поки що це просто too much ціна. Я знаю один схожий на нього від Альхамбрі, арабський бренд, ну там можна його за тисячу вполювати, якщо дуже сильно полювати. Також там назва якась схожа на, на, на цю назву. Класний аромат.
Такі плесень, ніби тако шкаф відкриваєш, запліснявілий.
French, French Leather. Все. Коротше, у нас поки що один фаворит, і, напевно, так і буде. Окей, ну давай останній аромат візьмемо. Хотіла взяти той ватний диск. Аромат, який я абсолютно не пам'ятаю. Це той, який якраз я докинула до цього.
Угу.
Угу.
Але я впевнена, що він мені <laughs> подобається. Тому що цей від Левант вже дуже старий.
Це мені нравиться.
Вау! Нічого собі! Чим тобі пахне?
Мені пахне, знову ж таки, якимось алкоголем, якимось, не знаю яким.
Ну, чимось алкогольним, да?
Да. Ну, якимось приємним таким алкоголем. І щось там.
А ти б сама таке носила?
Можливо, да, спробувала би, як на мені би воно було.
І ти думаєш, це дороге чи, чи дуже дороге?
Да.
<laughs> Бо тут бюджетно нема.
Дороге, хай буде, просто дороге. Ну, таке якесь. Чим далі, тим воно якось ще по-інакшому. Що якоюсь лікарнею.
Боже, яке це красиве, воно дуже гарне. Це Lancôme Oud Ambrosia. І я відчуваю теж якусь алкогольність, і я відчуваю таку шероховатість, щось таке, знаєш, типу як замша.
Да.
Да? Ніби як якийсь алкоголь розляли на замшу, щось таке цікаве, дуже класне.
Да-да-да-да.
Взагалі це бутікова лінійка. Я думаю, це знятий аромат. Я не впевнена, але я так думаю. І він дуже класний. Ну от, друзі, скільки ми сьогодні протестили? дев'ять парфумів з дев'яти Маріні сподобались тільки два. І то, цей амброзія ти навіть не знаєш, чи ти би сама носила. Спробувала би.
Спробувала би, да.
Окей. Найбільше тобі сподобався е, Grand Soir.
Да, він хороший, от прям мені нравиться вообще.
Угу.
Тако б на Різдво його би тако попшикала.
Серйозно? А він мені зараз, він мені такий колючий. Я чомусь завжди в пам'яті його тримала як такий більш м'якший амбровий аромат. Тут дуже багато гострої амбри, таких смол, прям важких. Да?
Ну, мені нравиться. Хороший, такий мені подобається запах.
Сонце Джиди. Він зараз такий солодкий, боже, боже, який він гарний, обожаю.
Да, він чересчур, я не люблю такі солодкі.
Так. Lipstick Rose Frederic Malle. Бабушка.
Ні, не, не моє, да.
Так, це ось цей самий перший Valentina Pink.
Диви, ну він мені якийсь дешевий, я не знаю.
Дешевий. Да, мені теж він дуже простий. Він дуже простий, цей аромат.
Занадто. Там же хоч дорогий, то вже щось цікаве.
Так, це Hermann від Ельдо. Плесень, ти казала. М'ята, ти казала. Це м'ята залишається.
М'ята, м'ята. Ну, якийсь, да, от, хай буде друге місце.
Зараз краще. Краще, так? Да?
Да.
М, хороший.
Він такий прикольний, да.
Так, це що у нас? Пікова дама Xerjoff. Дорослий все аромат.
Камей мило. От реально, мило камей.
М, тут альдегіди дуже гарні. <laughs> French Love. Від Memo.
Ні.
Ні, класний.
М-м.
І, і ось цей Oud Ambrosia від Lancôme.
Оце. М-м. Ще.
Ти сказала, що тобі понравився!
Ні.
<laughs> Блін.
Оцей і оцей.
Все, друзі, в нас сьогодні фаворити, виявляється, ніякої амброзії, все, отмена.
От. <laughs>
У нас друге місце Ельдо Hermann. Hermann і перше місце у нас Grand Soir Франсіса Куркджана. Ось такі от ділішки. Е, все, друзі, дякую, що ви подивились це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. І якщо це так, підтримайте нас лайками, щоб ми частіше з Маріною записували це відео.
Да. Приїжджала би е, скоріше до нас знову.
Е, напишіть, що ви думаєте про ці аромати. Як вам здається, чи справилась Маріна зі своєю задачею, <laughs> чи ви весело провели час з нами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, всім па-па.
Пока. <laughs>